Навряд чи хтось буде сперечатися з тим, що Рік та Морті є чи не найважливішим анімаційним феноменом сучасності разом з «Часом пригод». І мультсеріал, який я теж обожнюю. Ви знаєте, кожного разу, коли берешся за щось феноменальне, наприклад, в жанрі фантастиці, якщо говорити про сучасне кіно, або за сучасні серіали, то от, наприклад, є «Гра престолів», а є прослуховування Девіда Саймона. І прослуховування мені значно ближче. Я сьогодні хоч і буду сперечатися з Ріком та Морті, але тим не менш відношуся до цього мультсеріалу з великою повагою. Та тим не менш, якщо порівнювати його з «Часом пригод», то саме там лежить моє серце, там перебуває моя душа. Отой бунюелівський сюрреалізм, який є у «Часі пригод», та неймовірна краса, якою сповнений цей мультсеріал, та у найкращому сенсі цих слів дитяча наївність, яка відчувається у кожному епізоді «Часу пригод», вона для мене переграє нігілізм і постмодернізм Ріка та Морті.